Жила на світі одна вдова, і мала вона дві доньки. Одна з них, пачірка, була гарна й роботяща, а друга рідна, гидка і лінива. Та вдова любила куди більше рідну доньку, хоч та була гидка й лінива. Пачірка мусила виконувати всю хатню роботу. Була попелюшкою в домі. Бідна дівчина щодня сиділа на шляху біля криниці й пряла доти, доки їй нитка порізала пальці до крові. Одного разу вона так порізала ниткою пальці, що кров'ю залило увесь починок. Вона схилилася над криницею, щоб вимити починок, а він вислизнув із рук і впав у криницю. Гірко заплакала дівчина і побігла до мачухи та розказала про таке нещастя. А мачуха почала її лаяти на всі заставки і нарешті сказала: Уміла вкинути починок, то зараз жалісь і дістань його. Ішла бідна дівчина до криниці, не знаючи, що й робити, і з великого жалю й страху стрибнула в криницю і знепритомніла. А коли опритомніла, то побачила, що лежить на чудовій луці. Ясно світило сонце, і тисячі розмаїтних квітів цвіли навколо неї. Вона пішла цією лукою і набрела на піч, у якій було повно хліба. Хліб почав гукати до неї. Ох, витягни мене, витягни, бо згорю, я вже давно спікся. Дівчина підійшла до печі і лопатою повитягала весь хліб, а потім пішла собі далі. Ось приходить вона до яблуні, а на ній аж рясніє від яблук. Яблуня просить її. Ох, обтруси мене, яблука мої давно вже достигли. Дівчина струснула яблуню, і яблука градом посипалися на землю. Вона трусила доти. Поки жодного яблука не лишилося на яблуні. Тоді згорнула яблука на купу і пішла далі. Нарешті дійшла до невеличкої хатини, з якою віконце визирала стара баба. В неї стирчали такі великі зуби, що дівчинка хотіла тікати. Але стара гукнула їй услід А чого ти боїшся, любу дитину? Залишайся в мене, і якщо добре впораєшся з хатньою роботою, то й і тобі добре буде. Найкраще дбай про постіль, стели як найстаранніше та добре вибивай подушки, щоб пір'я летіло, тоді на світі йтиме сніг, бо я ж пані метелиця. Як почула дівчина такі ласкаві слова, їй відлягло від серця. Вона залишилась у бабусі і негайно стала до роботи. Дівчина у всьому догоджала старій. Збивала їй подушки так сильно, що аж пір'я летіло, наче сніжинки, і тому жилася їй у старої дуже добре. Вона ніколи не чула від неї лихого слова і щодня їла смажений і пряжений. Пробула дівчина певний час у старої та й засумувала. А чого їй бракує, то спочатку і сама не знала. Нарешті здогадалась, що нудьгує за домівкою, і хоча тут було їй краще, проте її тягло до рідної хати. Нарешті вона сказала до старої Взяла мене туга за рідним краєм, і хоч мені у вас дуже добре, проте довше я тут зоставатися не можу. Мені треба вернутися до своїх. Пані метелиця сказала, мені подобається, що тебе тягнуло додому. І за те, що ти вірно мені служила, я сама тебе виведу нагору. Вона взяла її за руку і провела до великої брами. Брама відчинилася, і тільки но дівчина ступила на поріг, минув золотий дощ. І все золото приставало до неї, аж нарешті вся вона вкрилася золотом. Це тобі за те, що ти у всьому старанна була, сказала стара і віддала їй також і починок, що впав у колодязь. Тоді брама замкнулась, і дівчина опинилася вгорі на землі біля своєї хати. А щойно вона війшла в двір, півень злетів на тямрину і заспівав Кукуріку, -ку, -ку, ку, -ку, ку наша дівчина йде, на ній золото без ліку. Війшла дівчина до хати, а мачуха й сестра, побачивши на ній золото, зраділи, не знають, де й посадити. Дівчина розповіла про все, що з нею трапилось, і коли мачуха почула, як пачерка дослужилася до такого великого багатства, то аж загорілася бажанням добути таке щастя і своїй рідній, гидкій та ледачій доньці. Отож пішла ледерка до криниці, сіла та й пряде, а щоб починок був у крові, колола собі пальця сунувши руку в густий терен, а потім кинула починок у колодязь і стрибнула сама туди. Вона опинилась, як і сестра на чудовій луці і пішла тією самою стежкою. Дійшовши до печі, і почувши, як хліб кричить Ох, витягни мене, витягни, бо згорю я вже давно спікся. Вона відповіла. Тільки мені й охоти бруднитися біля тебе і пішла далі. Незабаром дійшла вона до яблуні і, почувши, як та кричить Ох, обтруси мене, обтруси, Мої яблука давно вже достигли. Вона відповіла: От, не мала роботи, ще якесь яблуко на голову мені впаде, і пішла далі. Прийшовши до хатини пані метелиці, вона не злякалася її зубів, бо вже чула про них і відразу найнялася до неї. Бо в неї тільки й думки було, що про золото, яке стара їй подарує, але другого дня почала лінуватися, третього ще більше, навіть уставати вранці не захотіла. Вона й постелі пані метелиці не постелила як слід, і подушок не позбивала, що аж пір'я летіло. Це скоро набридло старій, і вона сказала дівчині, що її служба скінчилася. Ледащиця дуже зраділа, гадаючи, що тепер на неї лине золотий дощ. А пані метелиця привела її до брами, і щойно дівчина ступила на поріг, як на неї перекинувся великий казан смоли. Оце тобі твій заробіток. Сказала пані метелиця і замкнула ворота. І прийшла Ледащиця додому, вся вкрита смолою, а півень, побачивши її, злетів на натямрину і загорла. Кукаріку, кукаріку, наша Ледащиця йде, що брудна буде до віку. І справді смола так пристала до Ледащиці, що не відмилася, скільки вона жила на світі. Цю аудіокнигу ви вислухали завдяки клубу вчителів.